Слінг та спина дорослого. Про спинку малюка при носінні в слінгу ми говорили неодноразово. Про спину дорослого, який користується слінгом, а найчастіше це саме мама, поговоримо зараз. У своєму арсеналі мама має три стандартні способи пересування з маленькою дитиною. На руках, у візочку, у слінгу. Подивімося правді у вічі. Якщо дорослий має проблеми зі спиною, що призводять до болю при навантаженні, то перші два види пересування точно не для нього. При тривалому носінні дитини на руках вага малюка буде розподілятися нерівномірно, а при наявності сколіозу наявне викривлення хребта може посилитися постійним тиском ваги дитини. Візочок, як вид транспорту, здається найбезпечнішим для мами з проблемною спиною. Проте це ще додаткові десять кілограмів, не рахуючи ваги дитини, які потрібно буде спускати по сходах, провозити через ямки, вибоїни та інші рельєфні поверхні наших дворів. При цьому відбувається спонтанне навантаження на різні відділи хребта, м'язи якого не готові до цього, а поява чи розвиток грижі при переміщенні такої ваги зі зміщеним центром тяжіння не просто можлива, а обов'язкова. У той же час у слінгу при правильному розташуванні дитини і правильній тканині вага дитини буде розподілена рівномірно по всіх відділах хребта і практично не відчуватиметься. Це зручно, красиво та просто. У мами звільняються руки та з'являється набагато більше можливостей. Вона стає мобільною. Проблеми, які можуть виникати при носінні дитини на руках або в слінгу, наступні. Болі при ситуативному навантаженні, болі через помилки при користуванні слінгом, болі від хронічних хвороб. Розберемо детально всі нюанси, але перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні даного ролика та в інформуванні молодих батьків щодо теми слінгоносіння. Щиро вдячні за підтримку та допомогу в розповсюдженні. Біль при ситуативному навантаженні. Коли ми беремо з ліжечка чи кладемо дитинку в ліжечко, м'язи спини перенапружуються, так як не звикли ще до таких вправ. Основне навантаження припадає на області попереку і грудного відділу. Маємо рішення. Гімнастика і вправи для зміцнення м'язів п'ять-десять хвилин в день. Носіння в слінгу. Воно сприяє зміцненню м'язів, бо вага дитини розподіляється рівномірно. Так як навантаження в слінгу не точкове, а постійне, м'язи швидко приходять в тонус і спина перестає боліти.
Невдовзі на нашому каналі вийде відео продовження даної теми. Надихаємося вашими вподобайками та працюємо над створенням нового слінгоконтенту.